двадцять першого листопада в Чернігові засніжило. Комунальні підприємства з самого ранку взялися до роботи задля ліквідації снігу в місті. Зокрема, в Чернігові розчищають сніг два підприємства. Перше з них – це комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради, яке прибирає в місті тротуари та проїжджу частину, та комунальне підприємство «Зеленбуд» Чернігівської міської ради. Воно опікується парками та газонами. Загалом вранці двадцять першого листопада для прибирання снігу було задіяно тридцять шість осіб, чотири трактори та чотири машини комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім.
Вчора ми перевзули кілька машин і ще до того перевзули, це означає, що перевели їх на те обладнання, яке повинно працювати взимку. І ще не всі машини перевдягнуті, потрібно іще багато великогабаритного сміття вивозити з Чернігова, тому ми не поспішаємо перевзуватися. Трактори у нас більше десятка, одинадцять тракторів є, але вони іще не всі задіяні були сьогодні. Протяжність деяких маршрутів, от, наприклад, одного маршруту тракторного, вона простягається на двадцять кілометрів. А таких маршрутів у нас в місті чотири.
Загалом же прибирати в місті почали від восьмої години ранку, коли на тротуарах утворився шар снігу, який самостійно вже не танув.
Після посипки дорожньої частини одразу пішла вода, і ми побачили, що практично дуже швидко дороги стали більш-менш чистими, хоча сніг не припинявся.
Наразі в комунальному підприємстві А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради є достатня кількість техніки для ліквідації снігопадів і суміші для посипання доріг та тротуарів.
Ми ніколи не знаємо, яка буде зима довгострокова. Тих запасів солі, піщано-сольової суміш там різної концентрації і піску на підприємстві достатньо. Якщо буде чогось не вистачати, то підприємство докупить або сіль, або пісок. Бачачи ті запаси піску, які у нас є, я сумніваюся, що їх витратять за цілий рік.